Мене звати Богдан, я боєць 14-ї бригади, позивний мій Хаски. Мені здається, що взагалі ніфіга не змінилося, чесно. Ну, роки немає, все. Це все, що мені деколи сумно, бо я підходжу до зеркала, бачу, руки нема, типу, вона така гарна була. Знаєте. Я мріяв тут кольцо носити, а підписав я контракт у 18 років, відразу направився в Полтавський інститут зв'язку, той, що був недавно знищений. Вивчився там, і там то Десна, то купа учебок. І після того я відразу приїжджаю на Рівненський полігон, і через місяць ми відправляємося в сектор, і це 11 місяців, це пристосувань до цього всього. Це було для мене важко, але ми змогли, ми вернулися. Після того декілька місяців пробув вдома, потім знову на навчання, потім поїхали в Рівно знову на полігон. Я тоді був командиром БТР штабного. І в лісі я зустрів війну. Оцей ажіотаж, оці гвинтокрили, повна бойова готовність. Я взагалі був, можна сказати, списаний. У мене плоскостопі, сколіоз, блокада серця, але я не сказав, що я хворий. Чого я хотів піти в армію? Для того, щоб я розумію, що мені 18 років, а я думаю, от вийду десь там 22-21 і наберуся розуму, типу, щоб подорослішати. Батько служив також в АТО, почав, так сказати, строїти кар'єру з самого початку, від стрільця-радіотелефоніста до головного сержанта взводу снайперів. Тільки, на жаль, довго я не прослужив на цій посаді, там всього лише 5 місяців. І сталася така прикра ситуація, коли ми виходили з напарниками, і в мене влучив FPV-дрон. Я отримав поранення в листопаді 12 числа, 12 годині вечора 2024 року. Удар прийшов прямо в гвинтівку, до речі, нашого виробництва. Все, що від неї залишилось, тільки ствол. Але вона мене врятувала. Я її тримав в правій руці.
Все, народ.
На жаль, руку моментально ампутувало. Далі ми з напарником миттєво наклали турнікет.
Пішли, пересиділи в бліндажі. І коли нас забрала машина, був практично прямий постріл в машину з міномета. Я нічого не чув вже на той момент. Був вихід, я побачив спишку, приход якраз в ту дорогу, куди ми мали завертати. І вона ще проїхала якихось 300 метрів і все, зупинилося. Ми почали бігти, речі ніхто не зміг забрати, нічого не зміг. Тобто і реби, і ночники, і зброя, і рюкзаки, ну, на жаль, залишились в машині. Через 3 дня група тих пілотів, що була знищена. На напрямках був я з самого Рівненського полігона. Ми поїхали спочатку в Київську область, потім в Миколаївську, Херсонщина, потім в Харківську, в Донецьку, в Куп'янськ. Вже відразу після звільнення його поїхали в Куп'янськ на зачистки і так далі. Це вже третє моє поранення. Да, <laughs> воно так по наростаючи. Ну, почалося все з контузії, потім постріл танка мені прилетіло в плече. Потім я пішов до піхоти, там була така посадка, відрізок посадки 100 метрів. І розрив між посадками 200 метрів, взагалі нічого немає, тобто чисте поле. Я прийшов допомогти чисто хлопцям позбивати дрони. Я робив постріли з РПГ, безрезультатно. <laughs> І коли я вже четвертий постріл робив, я прямо на брусвері сидів. <laughs> Як віточка, мабуть, був, у мене все лице було в гримі, ззаді за спиною повністю я в гіллі був. І я поглядом замітив, що з лівої сторони якийсь рух, я подивився, а там просто три русських так підкрадається. Я розвертаю ту РПГ, стріляю, над ним пролітає і падає просто на Дениса, там такий був дуже класний чувак. Ми з ним знайомі були буквально годину часу. І, ну, не попадає, виходить, вони до нас заходять в бліндажі, в старі, і нам говорять, що треба зачистити. І ми пішли на зачистку. Я пішов з лівої сторони більше до наших, Денис пішов посередині, а ще один там був, я не пам'ятаю, як його звати, пішов аж по стороні так русських, знаєте, наглою просто. Коли я заглянув в окошко в бліндажі, я тако просто заглянув, я побачив просто, як до мене таке лице просто потягнулося. В той момент я був з автоматом АК-74, якого взяв бійця просто, ну, який там сидів, не хотів іти. І я зробив чергу туди. Жалю не було чисто через те, що це твій ворог. Хоча я не тішу себе тим, що він мене хоче там вбити, я його маю вбити. Просто я розумію, що це, знаєте, як до тебе в двір зайшла якась противна людина, і ти хочеш його дуже швидко вигнати.
Я з самого дитинства робив якісь воздушки, там, любив стріляти. Ну, це, мабуть, якось так воно пішло. Там луки, арбалети, що я такі там в селі не робив. От зараз дуже тяжко воювати. Я не знаю, просто які люди, які сиділи вдома і зараз пішли воювати, вам буде дуже тяжко, типу. Але ви повинні вивчити певні правила для того, щоб вижити на цій війні. Якщо вам в учебці не несуть, то ви повинні самі це вивчити. Ви повинні самі зайти в інтернет, подивитися, на чому літає DJI Mavic, там, або вже такі більше там Mavic, вони літають на декількох частотах, як зазвичай, аутельки на чому літають, FPV, специфіка, щоб ви розуміли, як їх можна обманути, що вони бачать. Якщо у вас вночі засік вже тепловий дрон, включайте фонарик і втікайте максимально, світіть під ноги, ховайтесь. Мав розмову з хлопцями, які в мене тут знайомі Володимир і друзі, які не виїхали за кордон. І вони казали, що мають воювати такі, як я. Але такі, як я, воюють таки за рахунок піхоти. Я хоч і був снайпером, але я був з піхоти. Я думаю, що воювати мають, вперше за все, усвідомлені люди, і які себе вже переконали, йдучи на війну, що вони не хочуть здатися, а будуть вчитися і робити все для того, щоб вижити і допомогти своїм людям. Це ви допомагаєте не державі, не Зеленському, ви допомагаєте собі і своїм людям. Коли ви врятуєте одне чи два життя, ви зрозумієте, що це ви для людей стараєтеся. Я хотів кар'єру построїти велику, вплоть до командира бригади. Це моя стихія. Якби не ця рука, ну, типу, якби мені могли встановити якийсь такий супер-пупер протез, де я зміг би жати плавно на курок, я би пішов воювати взагалі легко. А зараз я не знаю, я, мабуть, спробую все-таки вернутися до себе в підрозділ. Якщо в мене вийде це робити, то я залишуся в Збройних силах. Мені кажеться, нас взагалі не розуміють військових, деколи таке хамське відношення. У мене був такий випадок, коли мені одна людина сказала, приїхав тут без руки, типу, такий, ну, поганим словом. Розумієте? Бувають різні люди. Дуже багато підтримують і донати там кидають. Це я був в Куп'янську, коли мене привезли на евакуацію, потім стабілізаційку, потім вже в Харків госпіталь, потім у Львів. І мені зараз треба чекати, поки у мене тут є ділянка, де має зарости, типу, шкіра, щоб приймачі з протезу біонічно працювали. Я буду чекати чисто біонічний протез, будемо докладати донати наші, що ми збирали, і будемо шукати спонсорів, щоб гарно протеза поставити, бо все-таки 23 роки і хочеться якось більш повноцінно жити.
Прям мрію про той протез. Мені сказали зразу, що він не зможе перекрити твої потреби, але відсотків 20 я надіюся хоча б, да. Але я просто на максимум розкачаю і покажу, що ним можна що хоч робити. Ну, мені, мабуть, піднімають люди настрій, які говорять, ти без руки, ти на машині їздиш, що на механіці, що на автоматі, ти на велосипеді їздиш, ти займаєшся, ти той. Оце мене надихає, що вони захоплюються мною. І я дуже хочу, щоб люди, які отримали ампутацію, теж не здавалися, щоб вони не падали духом. Бо це ворогу просто на радість. Ми настільки сильний народ, що навіть не уявити. Ми настільки винахідливі, ми є нащадками дуже відомих людей. Просто почитайте історію.